Всім вітання. чотирнадцяте червня. Їдемо на барахолку. Сьогодні обіцяють дощ. Тож не знаю, як далі там буде. Ну, але все, що буде, все вам покажемо. Тому, друзі, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Все це не складно. Наливайте собі каву або чайок і приємного вам перегляду. Ранок починаємо з кави. Тому всім, хто налив каву або чайок, смачного. А ми йдемо шукати скарби. Медведик радянський, сто гривень. Колону. Що ще цікавого? Ось така розкладка з фарфором. Слоник, медведик двісті гривень. Вілочки різні є. Слижник цікавий, вищий сорт. Ціна помірна. О, акула ось такі. Все медведик, баранівка. Стан гарний. Подарки.
Прийшли на поле чудес. Людей маловато, але є люди. Ну, всі бояться, мабуть, дождя, небо чорне. Може в будь-який час початися дощ. Але ми ходимо з дитиною, шукаємо, може що трапиться. Цікаво. Ми вже розклалися, восьма ранку. Сьогодні тут посерединки стоїмо. Очікується дощ, тож людей менше, продавців менше приїхало. Зараз покажемо, що у нас є. Ну, брали тільки порцеляну, скло, щоб не намочити. Так, з новенького майже нічого нема. Ось покажу статуетки. Ось така плясунья Дар'я, городниця. Будь ласка, ціна на сьогоднішній день дуже гарна. Ось дивіться, плясуни теж в дуже гарному стані. І ціна дуже гарна, будь ласка. Хто зацікавиться. Ну, є ще ось такі балярини в антракті. Ціна також невелика, клеймо, книжечка шістдесяті. Ну, трохи є потертості, але ціна дуже гарна. Сколів тріщин немає. Ось кувшинчик оцей ще є в наявності сто п'ятдесят гривень. Радянський. Ось такі предмети є, може кому потрібні. Ціна зовсім невелика, по двадцять гривень. Такі вони глиняні. Ось це вазочка, ось є скарбничка така, чи цукерниця, що воно. Ну, мабуть, краще як скарбничка. Ось цукерниця така. І це також чи вазочка, мабуть, чи що. Ці предмети по двадцять гривень, ціна невелика. Ну, порцеляна така. Все, що було, ось золоте яблуко ще п'ять пар лишилось. З новенького ось такі чайні пари, клюква, баранівка шістдесятих років. Ось блюдечко таке.
Також клеймо таке саме, червоне, баранівка. Їх є в наявності п'ять таких пар, ціна двісті п'ятдесят гривень за пару. Кружки ще є, чайник є. Ось ці розетки ще є з червоного скла. До них є ось салатник з червоного скла. Зранку пробіжався з такого, ну, статуеток познаходив. Ну як, ось медведя цього знайшов, а решту ще тут статуетки взяв там, де постійно беру. Ось також попався такий чайничок. Це вершник із набору трьох чайників з півнем, городниця. Зараз вам покажу. Це самий маленький, самий верхній. Окремо його дуже тяжко знайти. Стан гарний, городниця, знак якості. Бачите, ручний розпис, позолота. Ціна його буде, поставлю на вітрину, ціна буде двісті гривень. Бо окремо його дуже тяжко знайти. Без сколів, без тріщин. Статуетки далі вам покажу, розпакую, розложу, покажу, які сьогодні знайшов статуетки.
Ви новий блогер?
Ну да.
Зрозуміло, їх уже стільки порозводилось.
Да, да. Чашечка київська. двісті шістдесят гривень. Крем ГЕС, перший сорт. сто п'ятдесят. Баранів. Гарна пара.
Полтава.
Полтава фарфорда. Скільки така пара? сто гривень. Ну, гарна ціна. Гарна пара. ел еф зет. А ел еф зет скільки?
триста.
триста. Ну, теж гарно.
Я есть.
Оце кружечка, конечно. Ну, двісті шістдесят. Такий цікавий предмет.
Під одеколон. триста гривень ціна. Да, тут спички радянські. Цікаво.
Так, так, отаку горла за п'ятдесят гривень продали. Дякую вам. Так, ще отакі дві пари по двісті п'ятдесят продали. Так, ще жіночка купила таку чашечку стареньку, гарну, за двадцять. І таку фруктовницю за сто гривень. Дякую. Так, ось такий чайничок, городниця. Продали за двісті гривень.
Ось ця статуетка. Балерини в антракті. Цю статуетку мені прислала підписниця для донату. Тому ось вона продана. Прийшов покупець, попросив знижку за тисячу гривень. Я її продаю. І всі ці кошти спрямую на благе діло. Дякую вам за придбання. Все, балерини продані. Ось така ладья кришталева. Дуже гарно. За вісімдесят гривень продано. Запаковуємо.
Так, ще такий чайник. Вазочка сто гривень. Отакий ще чайник за сто п'ятдесят гривень продано. Оцю, отаку ва-, цю вазу і оцю вазу теж за сто.
Ось, есть. Так, прийшла підписниця, купила несколько пар таку яблучко за двісті. Отаку пару. Хто це у нас? Родниця. Таку за п'ятдесят. Отаку баранівка теж за п'ятдесят пару. І такі по двадцять п'ять. Без блюдечок. Ну, чашки гарні. Дві. І таку маленьку по двадцять. Все. Так. Клоун продали. Що, і чашку берете? Чашку, да? І дві чашки.
Вони гарні по триста п'ятдесят мілілітрів.
І дві такі чашки. Отакий ще крокодил Гена продали за двісті п'ятдесят. Дякую.
Ще дві пари клюква, чайні, Баранівка продані. Підписниця написала в Телеграм. Ось, оплатила на карту і запакуємо, відправимо їй. Це були останні, більше цих пар в наявності немає. Все, чашечок нема, от дві лишалося, продалися. Гарні були чашечки. Святом восьме березня продані. Показую вам статуетки, які вдалося мені сьогодні на київській барахолці знайти і придбати. Ось такий олімпійський ведмедик. Це виробник Баранівка. Червоне. Ну тут є бумага приклеєна, але проглядується клеймо Баранівка в дуже гарному стані. Ось. Далі ось діти танцюють український танок. Також, коли попадається ця статуетка, завжди забираю. Українська тематика дуже популярна. Статуетка в люксовому стані. Дуже гарно. Все збережено. Сходів фарби нема ніде. Ось така гарна.
Далі ось П'єро із набора Буратіно, Мальвіна. Це київський експериментальний. Ось перший сорт. Також із цієї трійці П'єро саме рідше трапляється. Ну, ось сьогодні саме попався, і я його забрав. Також статуетка в дуже гарному стані, в люксовому. Ось ще клоун Олег Попов з зонтом. Така мила позитивна статуетка. Це виробник також київський експериментальний. Бачите, книжечка, шістдесяті роки. Старенька статуетка в гарному стані. Ось Буратино з ціленьким носом. Також статуетка, дивіться, ключик, позолота в дуже гарному стані статуетка. Без сколів, без тріщин. Київський експериментальний. Гарний Буратино. То теж його забрав. І останнє, що я сьогодні знайшов, ось такий благородний олень. Бачите, осінь, мабуть, пора року. Таке листя жовте у нього. Дуже класний олень. Якісна порцеляна, тому що завод-виробник ел еф зе. Мені такий олень перший раз трапився, ел еф зе дуже гарний, тому забрав його також. Друзі, всі ці статуетки можна буде придбати. Я роблю огляди на каналі Цікаві речі. Залишу вам посилання. Хто хоче, будь ласка, переходьте, і на тому каналі можна буде придбати ці статуетки. Друга година дня. Дождю ми так і не дочекались. Даже сонечко прояснялось іноді. Тож синоптик не завжди каже правду, як завжди. Ми вже збираємось. Торгівля була непогана. Хоч і брали тільки порцеляну, товару було менше, ніж завжди. Але приходило багато підписників, купували. Також Замовляли підписники речі з прилавку. Тож виручка була непогана. Дуже вам дякуємо за те, що ви приходите до нас, купуєте. У нас самі кращі підписники. Ось виручка сьогодні готівкою чотири тисячі чотириста і на картку було вісімсот сімдесят гривень. Тож п'ять з лишнім тисяч на такому товарі вважаю непогано. Дякую, друзі, вам за те, що дивитесь наш канал, пишете коментарі, ставите вподобайки. Завжди чекаємо вас на наших каналах з задоволенням. По традиції всім бажаю мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.